Ходжу, броджу, знайшов сигнал і погляньте який. Погляньте, який сигнал, просто зашкалює. Друзі, знайшов я сигнал, думав, що він не глибоко, а він аж десь ось там, погляньте, який гарненький. Товариство, коли камрад мені показав цю знахідку, я був трішки шокований, і він сам також. Не знаю, показувати чи не показувати, але покажу. Мої вітання, товариство. Не їздили ми цілий тиждень до лісу, так як замерзла земля, вкопати не можна було. Вона ще замерзляна, але приїхали, попробували, вже більш-менш можна пробувати щось копати. Ну що ж, товариство, приїхали з камрадом на Першу світову, будемо копати, пробувати знайти якісь смітнички та різні артефакти по Першій світовій. Ну що ж, побажайте нам удачі, все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Товариство, погляньте, ось такий схил. На цьому схилі це, скоріш за все, бруствер був. Були ось там позаду бліндажі, траншеї ось спереду. І на цьому схилі в мене ось такий гарненький сигнал. Ну що ж, буду його зараз викопувати і показувати вам, що тут є. І чи взагалі я його тут викопаю, бо тут висота і земля тут набагато твердіша, ще добре не розмерзлась. Ну що ж, буду пробувати. Що ж, друзі, дивіться, які у нас знахідки. Ось такі дві планочки було. Одна така одного типу, як бачите, а інша трішки іншого. Ось. Такі часто траплялись, а таку я знаходжу в перший раз, ще й досить в гарному стані. Дивіться, яка гарненька. Ось таке клеймо збереглось. І тут, скоріш за все, що ось ця частинка прижималась і туди запихались так патрони. І така ось була планочка. Цікавенька, знаходжу таку вперше. Ось два, дві таких знахідки. А біля мене тут камрад знайшов вже смітничок і копає пляшечки. Зараз підійду до нього і знімлю, що він там вже викопав. Ось, друзі, підійшов до камрада, каже, що знайшов тільки дві ось таких простих прозорих пляшечок. Без надписів, без нічого. Одна така більша, інша трішки менша. Каже, прощупує, більше нічого немає. Ну, можливо, щось знайде. Якщо знайде, то обов'язково покажу. І я також йду шукати. Можливо, мені також трапиться щось гарненьке. Недалеко від траншейки ось ця вся площа пищить. Пищить залізом в основному, і вирішив я її прощупати. Дивіться, глибина невелика.
І щось є. Щось є, але що саме ще не знаю. Сильно не хочу товкти, щоб не розбити, якщо це пляшечка. Буду зараз розкопувати і покажу вам, що там було. Друзі, ось такої глибини, досить глибоко, десь два з половиною штики, була ось така цегла. На жаль, пляшечки не було. Вперся в цеглу. Цегла досить міцна і звук був оманливий. Ну, але і таке буває. Будемо ще тут прощупувати, можливо, і знайдуться якісь пляшечки. У нас цікава знахідка, на жаль, в плачевному стані, але погляньте. Ось така кірка-сокирка австро-угорської армії. Ще ось видно, що була тут ручка дерев'яна. Шматки дерева ось залишились. Ось в такому вона стані. Метал ще досить непогано зберігся, але, на жаль, дуже багато його згнило. Проте на такий вік, і що вона лежала, можна сказати, біля болота, в торфі, це ще зовсім непоганий стан. Ось така ось знахідка. Ну, а ми продовжуємо. Що ж, друзі, знайшов я в болоті знахідку, погляньте яка. Ось така пляшечка. Тут, напевно, десь літри півтора. Думав, що черкаю якесь скло, але я черкав десь горло, вирішив розкопати. Ось розкопав, але, на жаль, товариство, здається, вона без літер, з-під вина якась. Ось така ось пляшечка. Так, літер не видно. І ще одна цікава знахідка. Тут в болоті стан, до речі, бомбезний. Пищало дуже-дуже круто. Дивіться, що. Ось такий кільце від снаряду Ріа. Ось ще, дивіться, як гарненько збереглись букви, де м'який знак К і циферки. Зберігся просто-просто шикарно. Ось такий у нього стан. Алюміній пищало дуже-дуже гарно. Але, на жаль, не якийсь відмінник чи капен. Ну, алюміній тут зберігається гарненько. Тому, можливо, якщо би трапилась якась гарна знахідка, наприклад, капен чи що, то стан би був набагато гарніший, а можливо і зогнитий. Ну, якщо знайдемо, то побачимо. А поки що ось так. Дивіться, друзі, ходжу броджу, знайшов сигнал і погляньте який. Погляньте, який сигнал, просто зашкалює. сорок, максимум, максимум, що може вісімсотий equinox. Ну що ж, буду розкопувати і показувати вам. Самому цікаво, чи це ще один такий, як би мовити, поясок, не поясок, кільце алюмінієве, чи, можливо, щось інше. Ну, не будемо гадати, буду копати, розкопаю і покажу.
Так, друзі, ось воно. Таке самісіньке, але трішки більше деталей є. Ось це все алюміній. <clears throat> Здається, є трішки латуні ось тут. Ну, так, майже весь чубок. Нема ще самого верху. Але, на жаль, не те, що би хотілося, щоб був якийсь цікавий артефакт. Ну, але, тим не менш, знахідка. Ось так, товариство. Іду з шукачем і знову бачу гарненький сигнал. На цей раз він ось такий. Думаю, що це чубок від шрапнельного снаряду. Ну, зараз буду копати. Викопаю і покажу. Хотілося б, щоб було щось краще, але хто знає, що там є. Сигнал під самим верхом, тож, думаю, копати довго не доведеться. Хоча земля настільки в деяких місцях промерзла, що, можливо, і буде важко викопати. Ну що ж, зараз поглянемо. Друзі, здається, що це не чубок від шрапнельного снаряда, але я вже знаю, що це за знахідка. Знахідка по Другій світовій. Ось така гільза. Гільза від яка. Ось вона. Дзвенить гарненько. Стан непоганий. Ось так. Така знахідочка. Ну що ж, непогано. Штук би двадцять таких знайти було би хоча б цікавіше. А так одненька десь впала і ось тут лежала. Ось так, друзі. Ну що ж, продовжую ходити, продовжую шукати. Шкода, не можна пощупати смітників, бо щуп в землю не лізе. Але стараюся, де є якісь заглибинки, щупати, ну і шукати пляшечки. А поки що ось такі результати. Друзі, знайшов я сигнал, думав, що він не глибоко, а він аж десь ось там, погляньте, який гарненький. Десь він в середині, або під цим коренем, або взагалі під дерево іде. Не знаю, вдасться витягнути чи не вдасться, але ось так такий сигнальчик є. Ну що ж, очікуємо. На жаль, друзі, не вдалося мені викопати сигнал з-під дерева, дуже багато коріння. Не знаю, можливо, колись приїду з сокиркою більшою і якось його вийму. Ну, поки що пішов далі і копаю ось такі сигнали. Сигнали гарні, погляньте. Велетенські, латунь, поясок. Ну, перспективні, але, на жаль, не якась цікава річ. Проте, ось такі детальки від шрапнельних снарядів по Першій світовій. Сигнали великі, а це свідчить, що тут мало хто ходив, тому варто ходити, випікувати, можливо, попадеться щось краще. Ну, нарешті нащупав я скло.
І здається, що є пляшечка, але не знати, чи ціленька, чи побита. Почав розкопувати, копати важко, проте ось трапляються такі кістки, є ось фрагменти скла від пляшки з-під вина. Тому, можливо, ще якийсь фрагмент, а можливо і ціленька пляшечка. Ну, хто зна, буду розкопувати. Земля замерзла так сантиметрів на десять-п'ятнадцять, проте тут ніби можна копати. Зараз постараюсь викопати і покажу вам, що ж там є. Надіюсь на щось гарне. Що ж, друзі, вдалося викопати декілька цікавих знахідок з цієї ямки, але, на жаль, нічого особливого. Було гарненьке горнятко, бачите, ось таке розмальоване. Були якісь візеруночки, клейма. Клейма, здається, не видно. Ну, але, як бачите, побите. Побите воно, на жаль, ось таке. Шкода, звісно. І ще ось ціленька біточка там. Ціленька, ціленька. Але також без жодної літери. На превеликий жаль. Ну, ось такі в нас сьогодні поки що знахідки. Ще трішки походжу. Не знаю. Скоріш за все буду збиратись додому. Так як копати дуже-дуже важко. На наступний тиждень, гадаю, знахідки будуть трішки цікавішими. Товариство, коли камрад мені показав цю знахідку, я був трішки шокований. І він сам також. Не знаю, показувати чи не показувати, але покажу. Погляньте, що камрад знайшов. Дивіться. Ось такі зуби. Хто загубив зуби? Не знаю хто, але хтось їх загубив. Погляньте. Не золоті, якісь срібні, чи з білого золота, чи це що за сплав. Не знаю, можливо, це якісь теперішні зуби. А можливо, по Другій світовій, бо тут проскакує друга. Ну, я сумніваюся, що це такі протези робили в Першу світову. Проте, ось така цікава знахідка в лісі. Можливо, хтось ходив по гриби і <laughs> вдарився об дерево, та й вилетіли йому зуби, і він їх не знайшов. А можливо, по Другій світовій. Ну, хто більше в темі, пишіть в коментарях, від чого це може бути і що це таке. Ну, як що? Це зуби, звичайно, але якої, так би мовити, епохи, якого періоду. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось так, товариство. Така у нас знахідка.
Ну що ж, друзі, ось так ми сьогодні походили, так покопали, знахідки ви бачили. Цікавих багато не було, проте найцікавіше, як на мене, це були зуби. Хто знає, чиї вони, пишіть, якого періоду верніше. Ну що ж, друзі, надіюсь, на наступний тиждень земля розмерзнеться, буде копати легше, цікавіше, буде більше знахідок, як на мене. А поки що ось так, така, так би мовити, розвідка, чи розмерзлась земля. Ну що ж, товариство, на цьому будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!